Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube та інші соціальні платформи. Без них важко уявити сучасне життя. Ваші акаунти в цих мережах містять дуже важливі, в тому числі конфіденційні дані, тому мають бути надійно захищеними.
Реєструючи обліковий запис в будь-якій соціальній мережі, звертайте увагу, що ви там підв'язуєте номер свого мобільного телефону або електронну пошту. Зрештою, ця інформація стає відома розробникам соціальних мереж. Звертайте увагу на ті ризики, які можуть настати в результаті такого вашого оприлюднення певної інформації. Те саме стосується репостів, переходів і так далі.
Загальні симптоми атаки і зламу акаунту доволі прості. Експерти радять запам'ятати їх, а далі в спецпроєкті Кібербезпека точка U A будуть дієві поради, як захиститись від цих та інших загроз. Тож, головні ознаки зламу акаунту. У вашому профілі публікуються дописи або з'являються повідомлення, яких ви не створювали. Підписники й друзі повідомляють про дивні листи від вас. Компанія-власник платформи повідомляє вам, що ваша інформація була втрачена через витік даних. Якщо щось з цього трапилось, терміново змініть пароль облікового запису, повідомте контактам, що акаунт зламано. І звертайтесь за допомогою в службу підтримки платформи, на якій постраждав ваш акаунт, а також у поліцію та у ваш банк, якщо ви підозрюєте, а тим більше точно знаєте, що хтось заволодів вашими коштами, як це було в наступному випадку.
Мені надіслали форму о, для того, щоб я залогінився через електронну адресу. Я залогінився, і буквально через п'ять хвилин мій аккаунт було відібрано.
Таким чином, відомий артист Влад Дарвін став жертвою фішингової атаки. Саме через фішинг злодії найчастіше зламують облікові записи.
Потім почалися шантажі. Мені написали про те, що якщо я хочу повернути а, свій аккаунт, я маю надіслати гроші. Я написав: а можете, будь ласка, довести, що якщо я вам перешлю гроші, то ви мені повернете мій аккаунт. А, мій аккаунт відкрили на буквально пару хвилин для того, щоб я переконався, що його можуть повернути мені.
І я надіслав ці гроші. І, звісно, аккаунт мій не повернули.
Після цього випадку співак значно підвищив свій рівень обізнаності щодо кібергігієни та користується низкою правил, що допомагають йому бути захищеним у кіберпросторі.
У мене, безумовно, налаштована двохфакторна аутентифікація. У мене в деяких додатках є спеціальні допоміжні додатки, як Google Аутентифікатор. Це, наприклад, всі платіжні системи, які пов'язані з соцмережами.
Двофакторна автентифікація – це одна із найосновніших правил кібербезпеки. Це е, бінарний код, е, або, наприклад, Face ай ді, або ще додатковий пароль, або смс-повідомлення просто в телефоні. І якщо е, кіберзлочинець, він дізнався ваш логін та пароль, а проте, щоб пройти двофакторну автентифікацію, йому потрібно мати фізично ваш телефон. Але ваш телефон знаходиться у вас. І ви вже попередньо можете дізнатися, що вас хочуть зламати.
Ще одна важлива порада – створіть окремий обліковий запис електронної пошти для використання в кожній соціальній мережі. Таким чином, ваша основна електронка буде захищена від спаму та фішингових листів. Використовуйте довгі, надійні паролі. Вони мають містити щонайменше дванадцять символів, в тому числі великі і маленькі літери, цифри, спецсимволи. Крім того, паролі мають бути унікальними, для кожного акаунту свій. Таким чином, якщо один з ваших акаунтів буде скомпрометований, інші акаунти залишаться захищеними. Наступна порада від фахівців – ретельно обирайте друзів і підписників. Пам'ятайте, що не всі, хто проситься до вас у друзі, дійсно мають дружні наміри.
Добавляти просто всіх, хто, до, хто постукався у друзі, це нерозумно, особливо якщо у підозріло назва цього аккаунта якась написана іншою мовою, чи явно вигадана, а замість аватарки якась тварина або соняшник. Тобто ви не можете ідентифікувати людину.
Тому, перш ніж додати якийсь аккаунт в свої друзі, перейдіть, відповідно, на нього і зверніть увагу на те, яка там є фотографія, чи справжнє там ім'я і прізвище, чи є там той контент, що може створювати реальна людина, а не ціла купа різного роду е, м, тематично різних репостів. Зрештою, переконайтеся в тому, що ви дійсно знаєте цю людину, можна зв'язатися з нею в інший спосіб, зателефонувати, написати їй на електронну пошту, написати в іншому месенджері і так далі. Якщо хоча б щось з того не складається, не додавайте цих осіб в свої друзі, тому що, знову ж таки, через них може бути створена інформаційна бульбашка, і ви можете споживати той контент, який будуть створювати масово ці боти.
Блокуйте кіберхуліганів. Хоча кібербулінг часто сприймається як проблема дітей, його жертвою може стати будь-хто.
Якщо я бачу, що людина займається якоюсь підозрілою діяльністю, безумовно, я його баню, я надсилаю всі можливі скарги для того, щоб цей аккаунт було заблоковано або принаймні його не було видно.
Не беріться і просто блокуйте акаунти, які вам заважають вільно дихати. Якщо ця активність ведеться на постійній основі, повідомляйте про це розробникам соціальних мереж. Чим більше скарг ви будете надсилати, тим з вищою долею ймовірності розробники відреагують і ці акаунти перестануть турбувати, можливо, не лише вас, але й інших користувачів соціальної платформи.
Врешті-решт, не діліться особистою інформацією. Не варто повідомляти дівоче прізвище вашої матері або ім'я вашого першого домашнього улюбленця, розголошувати дату дня народження та, наприклад, інформувати про власні майбутні відпустки. Все це кіберзлочинці можуть використати проти вас.
Одним з головних ризиків соціальних платформ є те, що люди самостійно викладають детальну інформацію про себе, про своє приватне життя, про свої зв'язки, про свої контакти, про свої переміщення, не завжди усвідомлюючи, як це може бути використано проти них же.
Через свої акаунти в соціальних мережах не діліться тим контентом, що може мати для вас певну небезпеку. Мова йде про локації, які ви часто відвідуєте, особливо якщо ви саме зараз на відпочинку, відповідно, і люди знають, де ви живете, то оприлюднення вами певних фотографій з відпочинку може бути сигналом до того, що зараз ваша квартира порожня, і туди можна завітати в гості, да, поцупити у вас якісь цінні речі і так далі. Ну і, звичайно, не публікуйте своїх фінансових історій в інтернеті, да, не публікуйте, власне, номерів своїх карток, якщо ви не займаєтеся волонтерством, якщо у вас всього лише одна картка, на якій ви тримаєте свої заощадження, зрештою, да, де ви зберігаєте всі свої накопичення, куди вам приходить ваша заробітна платня і так далі.
Отже, підсумуємо, для захисту ваших акаунтів. Налаштуйте двофакторну аутентифікацію. Це надзвичайно ускладнює доступ хакерів до ваших сторінок. Використовуйте довгі, надійні та унікальні паролі. Ретельно обирайте друзів і підписників. Пам'ятайте, що не всі, хто хоче на вас підписатися чи проситься до вас у друзі, дійсно мають дружні наміри. Блокуйте кіберхуліганів. Якщо хтось в мережі намагається образити чи принизити вас, не потрібно витрачати на них свого часу та енергії. Не потрапляйте на гачок фішингу. Якщо ви отримуєте якісь повідомлення, які виглядають підозріло, з граматичними помилками або занадто гарні, щоб бути правдою, особливо від незнайомої вам людини в соціальних мережах, припускайте, що це фішинг, та видаліть їх. Використовуйте окрему електронну пошту, створіть окремий обліковий запис електронної пошти для використання в кожній соціальній мережі. Не діліться особистою інформацією. Це головне, що потрібно для захисту ваших акаунтів у соціальних мережах. Користуйтеся ними безпечніше.